Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, от в зв'язку із, так би мовити, блекаутом в Києві і тим, що там Кличко виступив і сказав, що ми там покидали столицю, що да десь там зливають уже воду. Так, як це в Радянському Союзі казали, сливай воду і выходи строиться. То мені цікаво, все-таки нас дурять чи не дурять оці хлопці, які при владі знаходяться нині, яку ми обрали, ми, звичайно ж, мудрий нарід ніколи не помиляється, але мене цікавить, а де наше фламінго? У мене просте, тупе таке від професора і академіка таке запитання. Скільки там нам обіцяли, скільки місяців тому, по 3-7 штук, так, на день. Ви чуєте? Я ж знаходжуся поки що в твердій пам'яті і в здоровому глузді, поки що так. <laughs> Так що користуйтеся, поки я ще тут. А там хлопці молодші набагато і щось в них з пам'яттю стало. Де? Я вже більше місяця тому зняв відео, де запитав, а де за цей час повинні близько 500 фламінго створити на 3000 кілометрів. Ну, це ж нам показували, ви вже, напевно, забули, так. А я не забув, як показували все це діло. Чи це все був блеф? <laughs> Чи ці всі хлопці, всякі Міндічі, Цукермани просто вкрали гроші, вивезли в Ізраїль і там <laughs> тепер розкошують, а нас тут бомбардують. Ну це ж так. Оця дурь наша, коли ми не можемо обрати нормальних людей до влади, вона нам боком вилазить і вилазила завжди. Вилазить боком. Ну давайте реально говорити от зараз. Ми маємо право це говорити, бо в Києві ні опалення немає, ні гарячої води, ні світла, нічого немає. Так. Чому? Тому що нас бомбардують, а ми де? Нас заявлено було фламінго на 3000 кілометрів на тону 150. Де воно? Украли, де воно? Воно є, нема?
Обіцяв же ж там хтось у нас, чи президент, чи прем'єр-міністр, хто там, блекаути там влаштовувати в Москві. <laughs> Нічого ж немає. Я недавно дивлюся одного із наших експертів, який заявляє на повному серйозі про те, що у нас випускають у місяць по 100, ви чуєте? У місяць. <laughs> Чи це в день? Я вже не пам'ятаю. Може, навіть і в день заявив. По 100 балістичних ракет. Де вони? Я запитую. Чому вони по нас лупасять, так? А ми їм не відповідаємо. Там кажуть, щось показують для отвода глаз, щось там у цьому в Білгороді, десь там ще десь, щось нібито. А де Москва? Москва столица, моя Москва. Ну, оці, де ці фламінго? Я вже не кажу про тих 100 там у день цих ракет балістичних, які виробляють невідомо де в нас. Але ж це самі зайдіть, подивіться, там, ну, наші так звані експерти розповідають про це все. А фламінго навіть показували, я сам бачив, як там чоловік у всьому білому, відвернувшись, щоб його фізіомордію не видно було, і з ноутбуком, так, тисне там на якісь клавіші, і оцей поворотні ці штукенції, <laughs> так, у цієї ракети, нібито клацають сюди, туди, повертаються сюди, туди. Так це що, в одному екземплярі воно зроблено було, чи воно взагалі зроблено було, <laughs> чи не зроблено було, чи це, може, штучний інтелект згенерував для мудрого наріду оцю фламінго. Де вони? Ну, я просто вас запитую, це ж ви ж обирали цих хлопців, які повинні були забезпечити вам щастя. От маємо тепер щастя. Маємо щастя. Біда, біда. Головна біда будь-якої людини, будь-якої нації — це безголів'я.